Що таке начатки вчень Ісуса Христа? Це основа будь-якого строїння. І без цієї основи ми не можемо називати себе християнинами, не можемо називати себе віруючими, не можемо говорити, що ми вже досягли якогось певного рівню. Це як фундамент, і без його пізнання ми не можемо будувати щось. Є п'ять начатків. Перше – це покаяння. І без покаяння людина не може нічого будувати. Це коли, наприклад, коли ми будуємо якийсь будинок, ми спочатку очищаємо ту територію. Так само ми очищаємо свої, свій розум, своє серце для того, щоб щось будувати. І часто ми хочемо назвати, бути такими духовними, що ми такі вже досягли такого рівня. Але якщо в житті немає покаяння, цієї уборки, то ми не можемо далі крокувати, щось будувати. Ми не можемо ставити дах, ставити окна, якщо немає фундаменту. І покаяння – це не просто розповісти про свої якісь там погрішні е, діла, про, про ті всі свої е, такі постидливі, да, діла. Покаяння – це коли ти реально розумієш, що зараз ти покаєшся і ти змінюєшся. Покаяння – це зміни. Коли ти йшов в одну сторону гріха, але тепер ти обертаєшся і йдеш в другу сторону праведності. І Господь, дивлячись на це все, Він благословляє тебе. І якщо я покаюсь, але не пізнаю Слово Боже, не засію своє серце, свій розум Словом Божим, то буде іще гірше, ніж було від початку. Прийде сім зліших, замість одного нечистого прийде сім. Це плюс залежності, плюс іще гріхи якісь. Тому після покаяння важливо засіювати в своє серце, свій розум Слово Боже, щоби там не було міста для е, нечистих духів, для нечистоти. Другий начаток – це хрещення. Хрещення в Отця, Сина і Духа Святого. Хрещення в Отця – це хрещення в любов. Любов – це є Господь. Це погрузитися, це прийняти, це увірувати. Хрещення в Сина – це погрузитися в Слово Боже, погрузитися в Біблію. І хрещення в Духа Святого – це прийняти Дух Святий, який дає нам сили звільнятися від гріхів, який дає нам сили зростати, пізнавати Господа Бога, проповідувати. Тому що ми без Духа не можемо розуміти Господа. Бог – це і є Дух, і ми можемо Йому служити і розуміти Його тільки по Духу.
Третій начаток – це покладання рук, це е, прийняття влади, поставленої Богом. Ми не можемо е, бути з Богом напряму, служити Йому, е, з'єднуватися з Ним без е, церкви, без наставників, без священиків. Тому що коли ми не слухаємося Божих людей у нашому житті, ми не з'єднуємося з церквою, а церква – це є тіло Ісуса Христа, то це така бісовська віра. І Дух Святий знаходиться на Божих людей. І коли ми в єдності, в послушанні з'єднуємося з ними, то ми охрещуємося цим Духом Святим. Четверте – це воскресіння мертвих. Коли в нашому житті немає реальності, а реальності є Господь, тоді наше життя прожито даремно. І ми всі зустрінемося з Господом Богом. Питання в тому, куди ми підемо далі. І питання, де ми воскреснемо. І як важливо воскреснути зараз, при житті, народитися від Господа Бога духовно, щоби не йти на суд, а бути з Господом Богом. І п'ятий начаток – це і є суд вічний. В книзі Откровень пишеться, що малі і великі прийдуть для того, щоб бути судимі. І кожен буде судимий по ділам своїм. Напишіть мені, якщо ви бажаєте пізнавати Слово Боже, бажаєте народитися від Нього. Хай Господь благословить вас.